Всім моє вітання! Мене звати Люба і до вашої уваги знаменитий візерунок від Брунелло Кучінеллі. Це сітка або соти. Дивіться, який він шикарний. І саме головне, що в'яжеться дуже легко. Ось, бачите, такий виворіт, таке лице. Таким візеруночком можна зв'язати дуже багато гарних речей, таких як для літа, таких для зими. Це візерунок для всіх речей. Так, і я вам хочу розказати, що він в'яжеться дуже легко. Цьому візеруночку всього чотири рядочка. Бачите, який він гарний, який він шикарний, любі друзі. Я просто закохалася в цей візеруночок. Дивіться, насолоджуйтесь. І так, я вам покажу, як в'язати цей візерунок. Для вив'язування цього візеруночка треба набрати петлі, які діляться на три, додати одну для симетрії та дві крайових. Перший рядок. Крайову знімаємо. Далі дві разом з нахилом ліворуч. Є. Далі, дивіться, оця ось перемичечка, петельочка, бачите? Ми її беремо, підхвачуємо ось так. Далі оцю петелечку розвертаємо, ось, і пров'язуємо дві разом з нахилом праворуч. Далі робимо накид. Знову дивимося дві разом ліворуч. Далі оця ось петелечка, підхвачуємо, розвертаємо і пров'язуємо дві разом. Накид. Ще раз показую, дві разом.
Перемичечку оцю беремо, петлю розвертаємо і пров'язуємо дві разом. Накид. Бачите? Дуже легко і просто. В'яжемо перший рядочок до кінця самостійно, зустрічаємося в другому рядку. Так, в кінці рядка, дивіться, пров'язали дві разом з нахилом праворуч, робимо накид і одна петля у нас симетрії пров'язуємо лицьовою та виворітна. Ось так. Другий рядочок в'яжеться дуже легко. Це всі петлі виворотні. В'яжемо виворотні петлі, ось так, і до кінця рядка. Оце у нас другий рядочок. Є. Третій рядок. Дивимося, у нас одна крайова. Далі. Далі у нас буде одна лицьова. Це петля симетрії для того, щоб у нас візерунок сміщався в шахматному порядку. Накид. І далі дивимося, три петлі, ось вони, три петлі. І оцей отвір. Пров'язуємо дві разом. Далі, так же, як в першому рядку, підхвачуємо перемичечку, навішуємо, пров'язуємо дві разом. Ось так. Далі в'яжемо наступним образом накид, дві разом, перемичечку хватаємо, перевішуємо петлю для нахилу, нахилу праворуч. Ось так. І далі накид, дві разом, повторюємо одне і те саме. Це дуже легкий візеруночок. І пров'язуємо рядок до кінця. Ось так гарненько. Зустрічаємося в четвертому рядку. Четвертий рядок. Четвертий рядок, всі петлі виворотні. Це дуже просто. Значить, у нас виходить другий та четвертий виворотні всі петлі. Як бачите, в нас в роботі перший та третій рядочок, а другий та четвертий виворотні петлі.
І ось вони, чотири рядка. В'яжеться легко і просто. І від мене вам невеличка така підказочка. Значить, петля симетрії, яку ми зоставляємо наприкінці ряда в першому рядку, то в третьому рядку вона буде другою. Перша крайова, тоді друга вона. І буде сміщатися візеруночок. Будуть сміщатися оці отвори. Значить, перший рядок петля симетрії наприкінці, третій рядок вона буде першою, першою після крайової. І трішки історії. Історії про нашого знаменитого дизайнера, вірніше, італійського дизайнера. Це Брунелло Кучінеллі. Це дизайнер та засновник фірми, яка так і називається Брунелло Кучінеллі. І чим він відомий? Він відомий дуже, дуже гарними візерунками на своїх виробах. І що я хочу вам сказати? Такі гарні, прості візерунки, які ми знаємо все своє життя, він використовує для своїх виробів. І саме головне, що він отримує дуже великий прибуток. Тобі ж він зміг превратити з простого, зробити собі статок. І хочу трішечки ввести вас в історії. Коли Брунелло Кучінеллі було двадцять п'ять років, він був молодим дизайнером, і він успішно, дуже успішно продає колекцію кашемірових светрів та полупальто в Германію. І після цього він може собі дозволити зробити знамените ім'я. Він заснував свою фірму Брунелло Кучінеллі. І так, мої друзі, ще будуть візерунки по Брунелло Кучінеллі, і ще я вам буду розповідати його історію. І повірте, історія дуже цікава, дуже вона гарна. Та це буде для нас прикладом, як треба робити свій бізнес. До побачення, любі друзі, до нових зустрічей! Дуже була рада вам показати оцю красу. Пока!